Вітаю гостей та підписників каналу ProElectro. Сьогодні, мабуть, вже крайнє відео про цей павербанк. Сама концепція його зборки вже готова повністю. Сподіваюсь, ви підтримаєте це відео лайком та коментарем. Сьогодні ми протестуємо його на ємність у різних режимах і дізнаємось, для яких пристроїв підходить цей павербанк. Нагадаю, з чого він складається. Основна частина – це ось така збірка із літій-іонних комірок форм-фактор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Як бачите, вона займає десь дві третини всього об'єму в корпусі. Ось така плата повербанка, яка параметрується на збірку батареї з різною кількістю послідовних ланок. Корпус батареї виконано з алюмінієвої профільної труби перетином вісімдесят на шістдесят міліметрів. Ось маленький шматочок цієї труби. Та заглушки промислового виробництва для цієї труби. Одна позаду, одна попереду. Ось так воно розташовано. І також Б М С. Вона розташовується ось тут, збоку. Лицева панель вручну прорізається, робляться отвори, це зіпсована. Тут отвір дуже великий. В цю лицеву панель встановлюються ось такі виносні роз'єми ю ес бі, ю ес бі сі. Сюди встановлюється ікс ті шістдесят. Ось в цей отвір встановлюється екранчик. А ось в цей отвір вставляється ді сі роз'єм. Ну, він трошки менший повинен бути. Ось так. Всі ці речі виглядають на лицевій панелі ось так. Роз'єм ікс ті шістдесят та ді сі захищені ковпачками. Зі зворотнього боку кнопка для вмикання показчика рівня заряду. Розряджати батарею для тесту ємності я буду за допомогою універсального тестера еф ен бі п'ятдесят вісім від FNIRSI та за допомогою модифікованого електронного навантаження від Atorch. Ще раз покажу, які стандарти заряду підтримує цей павербанк. Роз'єм ю ес бі Type-C.
Сам повербанк має можливість заряджатись трьома способами: через роз'єм ю ес бі сі, за допомогою GaN зарядного пристрою потужністю шістдесят п'ять ват він заряджається приблизно за три години. Роз'єм ді сі від п'яти, від п'яти до дванадцяти вольт, потужність заряду двадцять ват. Та роз'єм ю ес бі сі. Цей, е, роз'єм під'єднаний до внутрішньої батареї, е, напряму, оминаючи плату повербанка. Тому струм, який можна використовувати для заряду через цей, через цей роз'єм, е, складає до двадцяти ампер. Тобто його можна заряджати через ікс ті шістдесят потужністю більш ніж двісті ват. Таким чином він зарядиться до ста відсотків трошки більше, ніж за одну годину. Значить, як буде відбуватись розряд? Я встановлюю тестер. За допомогою можливості використання його як, е, ю ес бі-тригер буду встановлювати потрібний мені стандарт розряду, тобто напругу. З роз'єму ю ес бі буду використовувати Quick Charge дванадцять та дев'ять вольт. З ю ес бі сі роз'єму буду використовувати вихід Power Delivery двадцять, номіналом двадцять вольт. Зараз покажу. Ось так. Тобто ми будемо розряджати його трьома напругами: двадцять вольт, дванадцять та дев'ять вольт. І подивимось, яка ємність з нього вийде. Під'єднувати до електронного навантаження буду за допомогою ось такого перехідника. І користуватись даними буду з електронного навантаження, а не з тригера. Е, таким чином ми отримуємо інформацію, скільки енергії отримує безпосередньо пристрій, який заряджається від пауербанка. Е, тому що, е, ми зафіксуємо енергію вже з урахуванням втрат, які відбулись на дроті.
Бачимо, ось вихідна напруга двадцять вольт вже є. Процес розряду фіксувати на відео я не буду, а зараз у вигляді скріншотів покажу вам на екрані, який вийшов результат при всіх обраних трьох напругах. Як ви бачите на екрані, при розрядці напругою двадцять вольт повербанк віддав ємність в міліампер-годинах дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять п'ять міліампер-годин та сто вісімдесят дев'ять ватт-годин. Розряд відбувався на протязі трьох годин вісімнадцяти хвилин. При розрядці напругою дванадцять вольт повербанк віддав ємність в міліампер-годинах шістнадцять тисяч сімсот тринадцять міліампер-годин та сто дев'яносто три ватт-години. При розрядці напругою дев'ять вольт повербанк віддав двадцять дві тисячі двісті сорок дев'ять міліампер-годин та сто вісімдесят три ватт-години. Розряд відбувався на протязі семи годин двадцяти п'яти хвилин. Найкращий результат при розрядці напругою дванадцять вольт сто дев'яносто три ватт-години, що складає дев'яносто відсотків ка ка де. В результаті тесту стало зрозуміло, що цей павербанк підходить для пристроїв, які заряджаються напругою дванадцять вольт, тому що при цій напрузі він видав максимальну ємність, тобто сто дев'яносто три ватт-години. Це дев'яносто відсотків ка пе де від розрахункової ємності внутрішньої батареї. Тому якщо вам постійно треба заряджати пристрій, е, якоюсь іншою напругою, напру-, наприклад двадцять вольт, тоді ось цю внутрішню збірку треба збирати на конфігурацію чотири ес. Якщо вам потрібно заряджати пристрій напругою дев'ять вольт, то можна встановити конфігурацію два ес. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, тому підтримайте його лайком, коментарем. І ті, хто бажає придбати такий павербанк, звертайтесь за оголошенням в описі під відео. А ті, хто хоче його зібрати самостійно, дивіться, е, два попередні відео, там все чітко показано, як робити. Дякую за увагу.